Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B вісім два нуль T D I. А звідки ви приїхали? З Броварів на чистку всієї системи екології. Всю систему екології я включаю. <clears throat> Зараз подивимося. Сажевий фільтр, який знаходиться знизу, каталізатор нема що чистити. Потім іде другий контур єгера. Холодна і гаряча частина турбіни чистяться, чиститься дросель, який знаходиться тут знизу, теплообмінник, перехідна плита до основного клапана єгер, клапана і камера згорання розкоксовка. Для цього мені потрібно викрутити свічки накалу, які викручуються в дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків на всіх Volkswagen Шкода. Це не французький автопром, де не викручується через один. Це надійні автомобілі Volkswagen. І я таким чином привожу систему екології в заводський її стан, тобто чистий, і тоді можна їздити на робочій системі екології, але є певні нюанси, які заважають потім працювати системою екології або до чистки, або після чистки в мене, або десь, як багато хто вважає, що сажевий фільтр – це і є вся екологія. Ні. Вся екологія – це починаючи з поршневої, починаючи, даже, скажімо, з впуску вхідного повітря, впускний колектор, поршнева, турбіна і сажевий фільтр. Якщо це все в нормі, тоді все в нормі. Сажевий фільтр – це як результат роботи двигуна. Тобто і регенерації є як результат е, ідеальності автомобіля. Якщо дуже часті регенерації, це автомобіль неправильно працює. І забивається сажевий фільтр скоріше, аніж коли система екології працює. А також паливна система дуже надійна в цих автомобілях. Якщо вона виходить з ладу, звісно, потрібно ремонтувати, а не вирізати екологію, тому що переливає форсунка. Ще такий фактор, разом з системою екології повинна працювати і система охолодження. Якщо система охолодження в автомобілях не є нормальною температурою двигуна, тобто завищена температура оливи, антифризу, і буде вхід впускного повітря гарячіший, ніж повинен, то і, звісно, буде автомобіль викидувати сажі більше, чим е, потрібно. Опять таки вертаємося до сажового фільтра, він заб'є е, скоріше, ніж потрібно. І починає працювати дуже активно Е Г Р основний, який буде охолоджувати камеру згорання від великої температури впускного повітря. І теж це все буде приходити в несправну діяльність автомобіля. І все ж таки знову вертаємося до сажового фільтра, будуть часті регенерації. Зараз я буду проводити чистку всієї системи екології, відновлювати її повністю, щоб чисто всередині було в ідеалі. Даю гарантію на стан сажового фільтра, стовідсоткову чистоту його. І даю також гарантію на пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Але якщо автомобіль справний, якщо не справний, там гріється, щось форсунки неправильно працюють на великих пробігах, потім шайбочки можуть пробиті, прогорівші будь від високих температур під форсунками. І тоді картерні гази, олива, все йде назад в двигун і викидує сажі знов-таки. Якщо щось несправно з паливною системою, з системою охолодження, результатів по чистці як в мене, так і десь, якщо ви почистите як мінімум сажовий фільтр, не буде. Запам'ятайте. Бачу, дуже цікаво, деякі власники автомобілів, які мають <clears throat> такий самий автомобіль Passat B вісім. Є така група в телеграм-каналі Volkswagen Passat B вісім Україна. І там багато дискусій на цю тему сажового фільтра. Є такі спеціалісти, які зовсім не розуміють, як працює цей двигун, мучаються з чистками сажових фільтрів, оцетом, водним, ще якісь фірми, що замачують сажові фільтра на сутки, потім чистять і результату немає. Мені аж смішно, коли люди чистять оцетом, це неадекватність знань, знань по автомобілю просто зашкалює. Я, мені аж смішно від того, що оцетом можна вичистити сажовий фільтр. Мій апарат двадцять хвилин і чистить сажовий фільтр в нуль. А далі вже сажомасляні. Трішки довше. От і все. Я не просто так даю гарантію в сто п'ятдесят тисяч на пробіг сажового фільтра, як мінімум. Але на справний автомобіль. Несправний автомобіль, ну, Кожен автомобіль вичислить, як працює він, паливна і система охолодження, звісно, не вгадаєш. І перепровірити це все можна тривалим пробігом. От і все. Е, так, зараз під'єдную, зараз подивимося на комп'ютерні показники, зафіксую дані і буду робити чистку. Так, двісті сімдесят чотири пробіг. Так, по комп'ютеру прогрітий автомобіль. Маса сажі розчитана майже дванадцять, фактично сімнадцять. Последня регенерація вісімдесят три кілометри назад. Тиск шість на холостих, даю обертів сорок один. Дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Ось яка зола в сажовому фільтрі. Тут її сто відсотків золи із сажового фільтра. Чорного поки що немає, тому що буде друга стадія, це очистка сажомасляних в єгерах, в впускному колекторі і тому все інше. Ось яке болото. Ось це все зола. сто відсотків ось вона тут. І друга стадія сажомасляні. Гарантія, знову таки повторюсь, на мою чистку сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу на справний автомобіль. Якщо автомобіль не справний, то сто п'ятдесят тисяч автомобіль, звісно, не виїздить, тому що викид сажі буде надлишковий, а ця сажа буде вигорати і утворюватися знову таки в золу, і чекай проблеми на несправному автомобілі. Справний автомобіль – це паливна, система охолодження і система екології. Всі ці три функції працюють, і сто п'ятдесят тисяч автомобіль виїздить без ніяких проблем. Так, чистка завершена. Автомобіль працює зараз на витяжці. Ось наслідки сажомасляні. Далі крупна зола на цьому фільтрі. Автомобіль вже прогрітий.
Прогрітий. Лише зауваження до форсунок. На холодну, коли заводив автомобіль, четвертий циліндр показував плюс два з половиною, тобто перелив. По мірі прогріву автомобіля через секунд п'ятнадцять-двадцять начався стабілізуватися, начала стабілізуватися форсунка на четвертому циліндрі. Зараз вона показує в ідеалі. Так, лише зауваження по четвертій форсунці. І подивимося на манометр. Зараз на холостих показує нуль, даю дві з половиною тисячі обертів. Приблизно п'ятнадцять-сімнадцять, стрілочка рівномірно тримається, тобто розпил форсунок і циліндропоршнева в ідеалі. Так, диференційний тиск три і два гектопаскалі. Даю обертів в дві з половиною. На обертах вірно показують п'ятнадцять, як по манометру. Стан е, сажового фільтра як новий. Прохідність е, нового сажового фільтра, якщо поставити зараз на автомобіль, буде так само п'ятнадцять. На працюючому двигуні. Бачимо чотирнадцять нуль п'ять, нуль три, маса сажі фактично ізмірена, дуже швидко падає. Манометр дає змогу мені показати, сажовий фільтр чистий чи не чистий, щоб дати гарантію в сто п'ятдесят тисяч. Але всі автомобілі, які до мене заїжджають, в усіх вони чисті. Через, тому що пройшли мою очистку. Даю не просто так гарантію в сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. І так, висновок по автомобілю. Все працює, пройдено всі необхідні адаптації, автомобіль перепровірено. Але залишається факт, коли автомобіль провіряється на місці стоячи і коли автомобіль їде. Дві великі різниці, перепровірити його стоячи на місці, але це ж автомобіль, вся, всі його дев'яносто відсотків, а навіть більше, це рух, це коли автомобіль їде. От тоді і вже можна робити повністю висновок. Звісно, не всі автомобілі я перевіряю тест-драйвом в ходу. Виявити щось не працююче в автомобілі, це не в усіх виходить, тому що або По Ки-, по Києву пробки, кататись по одному кілометру десь по вулицям, це не є провірка автомобілем. Але зараз ми провіримо автомобіль. Що мене цікавить вже ця провірка, це система охолодження. Система екології п'ять з п'яти, паливна система, скажімо так, п'ятірку теж дам. Було зауваження тільки по переливаючій форсунки, буквально п'ять-сім секунд показувала два і більше значення. А так на прогріту все окей. І залишається система охолодження, яку ми зараз тест-драйвом і перепровіримо. І тоді буде висновок по авто. Так, робимо тепер тест-драйв і бачу. Температура охолоджуючої рідини дев'яносто чотири. Це не є нормальною температурою для цих двигунів. Повинно бути завжди дев'яносто. Деколи, коли наступаєш, дев'яносто один, а не дев'яносто чотири. Так, далі йдемо. Температура оливи сто один. Це теж є ненорм-, ненормальною температурою, тому що до ста градусів в такому режимі совання должно бути навіть дев'яносто п'ять, дев'яносто чотири. На под-, на, на вулиці у нас двадцять один градус. Клімат у нас ввімкнений, але чомусь температура у нас ненормальна. Ідемо далі. Температура воздуха на впуску, тобто через теплообмінник впускного колектора. Да, зараз наліво. тридцять градусів. Нормальна температура повинна бути похожа як температура навколишнього середовища. Тобто від двадцяти до тридцяти. Тут е, плюс-мінус щось дихає, а тому що радіатор кондиціонера був замінений. В автомобілі стоїть новий. Зараз наліво, за автобусом. Стоїть новий, і радіатор кондиціонера пропускає на радіатор інтеркулера холодний потік повітря плюс холодний обдув від вентиляторів кондиціонера. Худо-бідно обдувається, але я впевнений, що радіатори зовні не чистились. От тому і температура дев'яносто чотири сто три буде охолоджуючої рідини, тому що інтеркулер запакований.
І основний радіатор теж не є, не обдувається так, як потрібно. А також антифриз, я думаю, в цьому автомобілі ніколи не міняли. Нагадаю, міняється антифриз тільки способом вакуум, апаратним способом, щоб сто відсотків поміняти на новий. А злить з патрубка, як дев'яносто відсотків так роблять, і залить потім чотири літри е, свіжого, це не є заміна. Це навіть буде гірше, аніж зовсім його не чіпати. Сьогодні зранку заїжджав бе вісім Passat, що так і зробив власник цього даного автомобіля.
На наліво можна?
Да, наліво і на окружну. Що так було і зроблено. І антифриз там, антифриз став там мутним. Мутним болотяного червоного кольору. Так, ми тестуємо автомобіль без тест-драйву, без е, змінення масляної золи. Ось вона залишається шістдесят три гра-, шістдесят сім грамів, е, тобто без регенерації. Регенерація сажового фільтра, вона не чистить сажовий фільтр, вона просто випалює сажу від, е, і перетворює в золу. Наш автомобіль зараз повністю без золи в сажовому фільтрі, і вже бачимо інші показники цифр. На прикладі, сонце світить. На прикладі шість вісімдесят дев'ять ось падає вниз. Так. Падає вниз. І без регенерації. До моменту чистки було плюс... Скільки там було?
Не пам'ятаю.
Під двадцяточку, здається. Але зараз автомобіль прораховує до регенерації тепер від цифри дванадцять вісімдесят дев'ять, а шість вісімдесят дев'ять падає вниз. Так, тиск у нас п'ять шість на холостих, вімкнена передача. Заїжджаємо назад в бокс і буде висновок по автомобілю. Так, приїхали в приміщення і тепер висновок по автомобілю. Такий, що окрім чистки системи екології, варто звернути на систему охолодження, тому що е, при тест-драйві діагностиці бачу, що температура не відповідає заводським температурам. І це все буде напряму впливати на систему охо-, цього, еко-, екології.
Щоб автомобіль виконував регенерації плюс-мінус чотириста в місті, по трасі сімсот-вісімсот, як ці двигуни, можливо, і більше можуть бути, тому що до мене приїжджали такі бе вісім Passat. Після моєї чистки, де були регенерації по п'ятдесят кілометрів, не більше міського циклу, а після чистки чотириста плюс. І запас хода був по місту на всі п'ятсот кілометрів. Тому що тут немає системи AdBlue, яка чітко регулює, коли вмикати регенерації. А от е, без AdBlue там можна добитись звичайним активни, звичайною активною їздою. Е, так, була піднята ще тема на рахунок, чим чистити, тому що е, автомобіль це є учасником групи Volkswagen Passat бе вісім. І е, сьогодні я, прочитавши коментарі, що пишуть про мою очистку, е, але я е, не тільки перевіряю свою роботу манометром, адаптаціями, е, що викидує у фільтр е, бочку, та що знаходиться, кількість золи. Я ще перепровіряю автомобіль повністю, щоб розуміти, він в ідеалі чи ні. А ці е, спеціалісти, що чистять оцетом, уксусом, ще якимись хімічними добавками, десь їздять, де попало, чистять сажові фільтра, я зауважу, що у вас немає цього досвіду, немає цього розуміння, як працює Євро шість екологія, немає зовсім поняття, куди лізти, що робити. І тому, начитавшись, начитавшись тих коментарів, що пишуть в мій адрес, я скажу і в ваш адрес те саме. На свою роботу я даю гарантію сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу на стан чистоти на справному автомобілі. Якщо автомобіль несправний, хоч кожен день можна робити чистку оцетом, сажотрусом, ще балончиками, це не допоможе, тому що е, система охолодження теж впливає на роботу двигуна. Якщо автомобіль перегрівається, не чекайте заводських регенерацій. Навіть якщо купити новий сажовий фільтр, це теж не допоможе. Буде рівно стільки, як було до цього.
Фіксувати вже всі повністю результати можна тільки після того, як буде зроблена система охолодження. От тоді вже можна бачити всі повністю. В автомобілі фіксую по системі, системі паливній лише зауваження невелике по форсунці четвертій. Теж таку роблю процедуру, дивлюся, як працює паливна на холодну і на гарячу. На гарячу все окей, на холодну на декілька секунд більше автомобіль стабілізувалися форсунки, аніж зазвичай на всіх автомобілях, що до мене заїжджають. В коментарях мої контактні дані. Чекаю власника автомобіля після чистки системи охолодження до себе назад на діагностику, і буде відео про цей саме Passat десь, коли вже буде виправлена система охолодження. І тоді вже можемо розмовляти, як, що і які регенерації проходять. І ще раз зауважу, що регенерація автомобіля – це є стан автомобіля взагалом. Якщо автомобіль дуже короткі регенерації, це є автомобіль несправним. Навіть якщо вирізати всю екологію, перепрошити на трактор Євро два, автомобіль довго не проживе, тому що це Євро шість екологія, там не обдуриш. І тому потрібно автомобіль тримати в доброму технічному стані. Наговорив уже сильно багато. Всім гарного дня, до побачення.